Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І раді вітати у нашій студії Олега Дикого, це відповідальний секретар приймальної комісії Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітання, пане Олеже, слава Україні!
Вітаю. Героям слава, всім доброго дня.
Та, ну і, мабуть, наші глядачі вже радіослухачі зрозуміли, про що йтиметься сьогодні під час нашої розмови з вами. Звичайно, щодо вступної кампанії у вашому вищому навчальному закладі. Знаємо, що з першого липня вже, можна сказати, стартував один із етапів цієї вступної кампанії. Загалом розкажіть про ці етапи, скільки їх буде цьогоріч і які особливості цієї вступної кампанії саме у вашому виші.
Вступна кампанія двадцять четвертого року, маємо надію, буде відбуватися планомірно і в планові терміни, тому традиційно з першого липня є можливість створення електронних кабінетів вступників. Та, в цьому році це можна робити протягом всієї вступної кампанії до тридцять першого жовтня.
До коли це можна зробити?
Адже якщо взяти попередні роки, вступна кампанія тривала до завершення листопада, то в цьому році вона на місяць обмежена і фактично до кінця жовтня можна створювати електронний кабінет, і там ще є додаткові можливості вступу, додаткові хвилі вступу, назвемо їх так, які також в закладах вищої освіти можуть відбуватися в вересні, в жовтні місяці. Що ми маємо на тепер? На тепер реєструють електронні кабінети і вступники як і в бакалаврат, так і в магістратуру. В бакалаврат потрібно, до речі, зареєструватися це пільговим категоріям вступникам, які мають спеціальні умови вступу на співбесіди. Якщо вони хочуть претендувати на державну форму навчання, це треба зробити у нас до десятого липня. На контрактну форму це можна до двадцять п'ятого липня. Ну і, і зараз також на творчі конкурси реєстрація. Також до десятого липня в бакалаврат це на державну форму і до двадцять п'ятого на контракт. Творчі конкурси складають на спеціальності, які потребують додаткових там здібностей. У нас в університеті це є фізична культура і спорт спеціальність, де кваліфікацію тренера отримують, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, хореографія і дизайн. Дві освітні програми в університеті – це є графічний дизайн, дизайн одягу і взуття.
Ну а загалом, чи можете розповісти, скільки у вас освітніх програм цьогоріч, чи змінилася ситуація з минулим роком, чи, можливо, з'явилися якісь нові спеціальності?
Ми традиційно маємо понад вісімдесят освітніх програм бакалавратів. В цьому році, якщо бути точним, їх є вісімдесят сім, і понад шістдесят освітніх програм в магістратуру. Що є нового в університеті в цьому році? Це є харчові технології бакалаврати і можливість вступу після коледжу і на основі повної загальної середньої освіти, це після школи. Також ми оновили освітні програми економічного напрямку. У нас з'явилася освітня програма логістика, митна справа.
Ну і дизайн одягу і взуття, який я вже згадував. Це, це є що нове в двадцять четвертому році.
Пане Олеже, ви згадували про те, що можна вже відкривати цей свій особистий кабінет, то що це означає? Чи, наприклад, в то, що в тому кабінеті загалом зберігається, яка інформація, і чи варто, чи коли варто нести якісь документи до вишу безпосередньо, чи цього не треба робити?
Ну, це вже не перший рік, але воно, в нас все йде цифровізація, диджиталізація, і, в принципі, вступна кампанія, вона також стає такого формату, і з кожним роком додаються додаткові якісь можливості і функції. Ми знаємо, що вже в Дії відображаються документи про освіту. В принципі, кожен, хто може подивитися і бачить, які є документи, це дає додаткові можливості. Тому тепер для того, щоб стати студентом певного вишу, взагалі не потрібно відвідувати цей заклад освіти, достатньо це все, і є можливість це все зробити електронно через електронний кабінет. Функціонал електронного кабінету дозволяє фактично дойти до моменту, що коли ти будеш вже зарахований і станеш студентом, це все робити дистанційно тільки через електронний кабінет. Будь-яка реєстрація на творчий конкурс, на співбесіду, вона можлива через електронний кабінет. Тільки от для пільгових категорій вступників їм треба звернутися в приймальну комісію для того, щоб верифікувати, щоб верифікувати свої пільги, ці спеціальні умови. Це треба звернутися в найближчий заклад вищої освіти, незалежно від того, чи там планує вступник туди подавати документи, але там таких обмежень немає, що тільки там, де маєш подавати заяви, чи плануєш подавати заяву, будь-який заклад звертається. Особливо це стосується таких категорій, бо пільга щодо, щодо вступу по співбесіді, це для учасників бойових дій. От до нас зараз ті перші дні, то напевно, що найбільша ця категорія, ну, бо там ті пільги традиційні, які там за станом здоров'я, йдуть вони там, то вони є щорічно, а це учасники бойових дій, діти учасників бойових дій. Також це так от найбільше тих, кого ми зараз реєструємо спеціальні умови вступу.
Ну, але стосовно того, яким чином зареєструватися, що там, що треба вносити, чи це мусить бути обов'язково ен ем те, результати ОТА, чи як це все відбувається?
Ну, от,
Чи можна без нього?
можливість вступу по співбесіді мають так, це учасники бойових дій, вони співбесіду замість результатів ен ем те в бакалаврат або замість єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування в магістратуру. І вони в аспірантуру також мають можливість вступу по співбесіді замість єдиного вступного іспиту, там, який допуском є до подачі заяв в аспірантуру. Далі по станам здоров'я є одна категорія – це вступники, яким не можна створити спеціальні умови для, ну, в залежності від їхнього захворювання. І є третя категорія – це Ті, які мають по Чорнобильській катастрофі да, спеціальні умови, але там є, має там інвалідність бути пов'язана з наслідками Чорнобильської аварії, плюс додатково ця категорія, вона має, якби вони мають ті діти мати одинадцять, дванадцять і десять в свідоцтві про повну загальну середню освіту для того, щоб складали співбесіду. Далі є категорії спеціальних умов, які дають можливість якби бути переведеними на державну форму навчання під час вступної кампанії, це з контрактної на державну. Це також є там за станом здоров'я категорії вступників, це діти учасників бойових дій, ну і так далі.
Пане Олеже, якщо говорити про спеціальні умови для людей, зокрема, які вимушені були покидати свої домівки, свої місця через російську навалу, тобто про людей-переселенців, то чи є якісь спеціальні умови і що вони повинні робити для того, щоб вступити у Волинський національний університет?
Тут, тут є два напрямки. Є ті особи, які перебувають безпосередньо і які перемістилися з території окупов... тимчасово окупованої або території там ведення активних бойових дій. Це в нас вони можуть поступати, перше, це категорія через освітні центри Крим-Донбас, які організовані буквально в кожному закладі вищої освіти, в тому числі і в нашому університеті. І вже є такі особи, які до нас зверталися, які перемістилися з цієї території після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І є внутрішньо переміщені особи. Внутрішньо переміщені особи, вони також можуть претендувати на переведення на державну форму навчання, але вони мають мати складеним там ен ем те, в магістратуру єдиний вступний іспит, єдине фахове вступне випробування. А ті, які з окупованої території, які вступають через центр Крим-Донбас, вони вступають за результатами співбесіди замість ен ем те і так само і замість вступних в магістратуру.
А чи є якісь спеціальні умови для тих людей, які змушені були якраз переселитися, переїхати до Волині і вже зараз вступати в університет після дві тисячі чотирнадцятого року?
Так, вони також підпадають під категорію внутрішньо переміщених осіб, якщо цей статус, там не складно його підтвердити, навіть чи це можна витяг про місце реєстрації там з дії навіть витягнути, це ж є довідка внутрішньо переміщеної особи, так підпадають під ці переведення на державну форму навчання. Ну, але тут треба наголосити, що якщо переведення на державну форму навчання, то потрібно отримати мінімально конкурсний бал за результатами там ен ем те. Це в нас сто тридцять в цьому році, так само, як і було в минулому році. Ну і ще є спеціальності, на які є вищий конкурсний бал. От в нас в університеті це спеціальності, в першу чергу, це право, далі фармація, медицина, міжнародні відносини, міжнародні економічні відносини і чисті міжнародні відносини. На ці спеціальності потрібно мати конкурсний бал сто п'ятдесят. І також зараз от вступники звертаються, чи їхні батьки, і говорять, от в мене дитини конкурсний бал, вони вже порахують, там калькулятор конкурсного балу є, доступний там і в нас на сайті університету, і в загальному так в інтернеті, на ресурсах щодо вступу. Вони вже прораховують з коефіцієнтами і бачать, що, наприклад, в них є там сто сорок дев'ять, чи можуть вони подати заяву. Ну, є обмеження, мінімально конкурсний бал на цій спеціальності, він має бути не меншим сто п'ятдесяти. Минулому році там було там, сто сорок і на контрактну форму сто двадцять, то була більша можливість для вступу. А тепер, незалежно від того, чи це контрактна, чи державна форма, сто п'ятдесят конкурсний бал на певні спеціальності, такі регульовані.
Пане Олеже, але чи відомо вам вже, якою буде кількість саме державних місць?
Так, якщо взяти, от вчора було вже засідання, перше засідання конкурсної комісії Міністерства освіти і науки, і були вже розподілені державне замовлення на фіксовані конкурсні пропозиції. Ну, це там такі, де держава дає чітку кількість місць на певну спеціальність. А попередньо в травні місяці були вже максимальні обсяги державного замовлення на інші спеціальності, там, де широкий конкурс, бо в нас так є широкий конкурс, це загальноукраїнський конкурс, ну воно вже там багато років, ну є ті фіксовані спеціальності, де є конкурс тільки між вступниками в кожний навчальний заклад. Їх з кожним роком лишається все менше. От у нас фіксовані конкурсні пропозиції бакалаврські, це там, де є творчий конкурс, це є там фізична культура і спорт, хореографія, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, дизайн, п'ять спеціальностей. І є ще спеціальності, те спеціальна освіта, та нуль шістнадцять спеціальність і спеціальність, ще в нас є така середня освіта, польська мова, де конкретна кількість місць університет отримує. Ну і магістерські є конкурсні пропозиції такі чи спеціальності, де другим показником є іспит в університеті, фахове вступне випробування, то, то ці лишаються, де ми конкретно отримуємо місця. А там, де є конкурсні випробування в формі, які організовує Український центр оцінювання якості освіти, ну, назвемо їх там Є В І, і це єдиний вступний іспит з іноземної мови, який складається і тесту загальних навчальних компетентностей, плюс те, предметний тест Є Ф В, єдине вступне фахове випробування, то там широкий конкурс знов-таки між вступниками всіх закладів вищої освіти, які оголошують набір на ці спеціальності.
Тобто це теж по всій Україні, так?
Так, це по всій Україні, і ми також там на сайті в нас є, вже воно підтягується в конкурсні пропозиції, бо, в принципі, конкурсні пропозиції До двадцять восьмого червня потрібно було створити там, де є державне замовлення. Ну, взагалі зараз не можна навіть і небюджетних конкурсних пропозицій до завершення вже основного етапу вступної кампанії створювати закладами освіти.
Угу.
Так що вже воно все відображається на ресурсах, і де бо гов крапка ю а, перший такий ресурс щодо вступу. Так що, в принципі, вже це можна моніторити, дивитися, і, і там найближчим часом вже появиться розподіл державного замовлення якраз по цих фіксованих конкурсних пропозиціях, бо вже там, де є ті максимальні обсяги, то воно вже там є раніше.
Угу. А пане Олеже, чи можете детальніше розповісти якраз про вступ на магістратуру? Ви вже згадали про Є В І та і єдиний фаховий іспит, так? То чи є якісь дати, чи є тут теж вимоги створювати кабінет свій, та що?
Так. Кабінети створюються з першого липня усі. І зараз якраз магістратуру йде період реєстрації на вступні іспити, які будуть на цій спеціальності, де будуть. Це в терміни треба з першого липня до... Ну, у нас в університеті ми поставили до двадцять восьмого липня, бо це оста... дню, коли в останній день можна складати фахове випробування. То у нас двадцять якби шостого липня це можна буде вже буде почати, то до двадцять п'ятого липня в університеті.
Угу.
Так, заклади двадцять восьмого могли обмежити.
Угу.
То з першого по двадцять п'яте липня у нас йде реєстрація на вступні іспити в магістратуру. Це передує періоду подачі заяв, бо заяви в магістратуру подаються з першого серпня по двадцять друге серпня. То спочатку треба всі іспити скласти, які можливо, чи там, якщо в тебе є підстава на співбесіду, та ж, а, а вже після того подати заяву.
Угу. Тобто спочатку треба здати іспит. Угу.
Створюєш електронний кабінет, через електронний кабінет реєструєшся на вступні іспити, які є, потім ідеш їх складаєш і подаєш тоді після того, тільки подаєш заяву на вступ. І вступна кампанія, вона так розподілена, що липень місяць – це в основному всі процедури, які стосуються бакалаврату, бо подача заяв бакалаврат у нас з дев'ятнадцятого липня по тридцять перше липня, а потім далі слідуючий етап – це вступ в магістратуру, де подача заяв з першого серпня по двадцять друге серпня.
Угу. Угу.
Ну і на завершення серпня місяця фактично завершується основний етап вступної кампанії. По бакалаврату вже вступники в себе в кабінетах після п'ятого серпня побачать якби рекомендацію на державну форму навчання, там вони мають потім три дні на виконання вимог до зарахування. Ну, треба наголосити, що стосується осіб, які відносяться до призовників військовозобов'язаних, то обов'язковим має все ж таки з переліку документів є наявність чинного військово-облікового документу для військовозобов'язаних. Це ще ж і потрібно буде з документ, який відповідним чином мав бути оновлений.
Угу.
Та ж,
Тобто без цього не, не вступлять, та чи як?
ну, вони не вик... не, вступник не виконує вимоги до зарахування, і ми таким вступникам будемо відмовляти на цьому етапі виконання вимог до зарахування, бо в них, в нас не буде підстав їх зараховувати.
Угу.
Пане Олеже, перед етером ми говорили, розпочали говорити про те, що цьогоріч буде менша кількість саме вступників на магістратуру. З чим це пов'язано?
Ну, я би так не сказав, поки що важко про це ще говорити, але, але, але якщо взяти, можна сказати так, що
Але ви передбачаєте принаймні.
Всі, хто хотів вивчитися, вже на магістра вивчилися.
буде, що буде так, я, я думаю, що цей ажіотаж, який був попередні роки, не тільки магістратура, там, можливо, бакалаврат, і в попередні роки була можливість тільки поступити на основі подання просто мотиваційного листа, в цьому році вже такої можливості немає, і там і бакалаврат, і магістратура, і аспірантура. На будь-який рівень потрібно складати певні іспити, які організовує Український центр оцінювання якості освіти. Пов'язано з тим, напевно, що буде певна кількість менша із-за того, що частина, хто реєструвався, ясна річ, що не складуть. Також в зв'язку з тим, напевно, що буде менша кількість вступників. Але і буде така більш все ж таки здобуття освіти з, з тим принципом наступності, та ж, черговості і наступності. От школа, завершення навчання в школі, вступ в бакалаврат, далі завершив навчання в бакалавраті, вступ в магістратуру. А, а ці, цих вступників, які там з попередніх років, ну їх, ясна річ, не буде такої можливості, бо для них створені додаткові такі перепони, які їх треба виконати. І завжди, ну, і напевно, що той ажіотаж вже от тих два роки попередніх, коли можна було вступати по мотиваційному листу, то він все ж таки вже пропав. Ну і, і навчання, коли немає наступності освіти, воно тепер не звільняє від мобілізації, не, від, не дає відстрочки від мобілізації, то, напевно, з тим пов'язано також буде менша кількість вступників.
Ну, а яка ситуація з аспірантурою? Чи можна розповісти, чи теж там чекаєте зменшення кількості бажаючих?
Взагалі, взагалі, з аспірантурою в цьому році така дуже цікава ситуація, і правила гри вони вже змінюються втретє.
Угу.
Перше, це те, що допуском до навчання на третьому рівні вищої освіти, це здобуття доктора філософії в аспірантурі. Обмеження, перше, що подача заяви була можлива тільки з позитивним результатом єдиного вступного іспиту в магістратуру. Таке, ти маєш скласти іспит в магістратуру, і це має бути допуск до навчання в аспірантурі. Це от, от така ситуація. Спочатку було зазначено і в порядку прийому, і в правилах ми це відображали, що там має бути результат єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Там не менше, він має бути позитивно складений, там, потім не менше ста п'ятдесяти балів мав бути з іноземної мови. Ну і от буквально тиждень тому, а верніше після двадцять четвертого червня, міністр освіти також в інформаційному просторі теж сказав, що вносяться зміни такі, теж повідомив, і це було відображено потім в нормативних документах, та в змінах до порядку прийому, що в аспірантуру потрібно мати результат позитивно складений Є В І в двадцять четвертому році з результатом з тесту загальної навчальної компетентності не менше ста шістдесяти балів. Та ж, ну, от, велика кількість вступників, от, яка реєструвалася, ви знаєте, по Україні там цифри ті давали, що там більше там, двадцяти двох тисяч, скільки, ну, там, в межах там, ну, більше двадцяти тисяч реєструвалися, в тому числі, якщо взяти в нас, бо ми таку чітку статистику не можемо градацію зробити, хто там аспірантуру, хто магістратуру, але якщо взяти з дипломом магістра-спеціаліста, хто до нас зареєструвався в університет, це майже тисяча осіб була. Ясна річ, що частина з них буде вступати там на заочну форму навчання, бо їм будуть здобувати цю освіту, і вони реєструвалися на ці іспити. Але велика частина з них якраз з бажанням допуску до вступу в аспірантуру було. Ну і все ж таки в цьому році є обмеження по аспірантурі, яке стосується, що це може бути тільки державна форма навчання денна, та ж контрактної форми не буде на день, ну, денної. Контрактна форма в аспірантурі може бути тільки вечірня і заочна, яка не дає відстрочки від мобілізації в першу чергу. Та ж, ну, і буде збільшена кількість державних місць. Ну, станом на сьогодні ми ще не знаємо, якщо взяти так порівняти, то в минулому році університет мав в межах п'ятдесяти державних місць. То якщо говорити, да, в аспірантурі, то якщо говорити, що там буде більша кількість державних місць, тих повідомлень, які є в нас, от там, і що міністерство про це говорить, то ну, можна очікувати більшу кількість місць, скільки ми поки що не готові ще сказати на денній формі.
А які строки подачі документів на аспірантуру?
Ну, державна форма навчання, вона є такі терміни, тільки якби терміни зарахування, це станом на перше жовтня. Кожен заклад визначає все терміни зарахування в аспірантуру. У нас в університеті це якби обмежено п'ятнадцятим серпня, п'ятнадцятим вересням подача документів в аспірантуру, і з, там, з другого вересня по сімнадцяте вересня це складання іспиту. Ми вже в себе якби вирішували на засіданні приймальної комісії і вносили зміни в правила прийому, які оприлюднимо там завтра, в понеділок, які якраз стосуються в першу чергу аспірантури. І ми визначилися, що в нас конкурсний бал в аспірантуру буде формуватися таким чином. Ми будемо зараховувати результати Є В І, бо це ж якби допуск, і тут вже особи, які планують вступати, його складали. І будемо зараховувати результати і вступного іспиту з іноземної мови, і вступного іспиту з тесту загальних навчальних компетентностей з коефіцієнтом нуль два, і плюс будемо проводити, бо це обов'язковий компонент конкурсу в аспірантуру, вступний іспит зі спеціальності з коефіцієнтом нуль шість. Ну, в принципі, коефіцієнти ми взяли за основу ті, які йдуть в конкурсному балі в магістратуру. Я думаю, що це логічно. Там не так само коефіцієнт Є В І іноземної мови нуль два, Т З Н К теж нуль два, і, і є там фахового іспиту або єдиного фахового вступного випробування з коефіцієнтом нуль шість. То ми якби взяли цей алгоритм для себе в аспірантуру.
Ну і ви згадували про те, що в аспірантуру вже, вже, вже не буде та заочного навчання, так чи буде, можливо?
Е, ні, воно, воно можливе, але е, дивіться, ну, традиційно, якщо взяти в аспірантуру, є вступники, які вступають на, ну, які працюють, наприклад, ну, вони ж не всі можуть навчатися на денній формі, та й вони йдуть на вечірню, на заочну форму навчання. Е, це може бути, але і вона буде в нас, і будуть вечірні місця, будуть і державні місця.
Угу.
Так що все це залишиться.
Але це не дає відстрочки від мобілізації, так?
От ви правильно говорите. Так що, але є ж велика кількість, знов таки, людей в нас в державі, які хочуть наукового якогось там становлення, додаткового розвитку. І для них немає великого значення, яка та форма, вони хочуть продовжувати навчання після магістратури, і вони будуть вступати на і заочну, і на вечірню форму.
Угу. Угу. На заочна і вечірня форма навчання є лише в аспірантурі чи в магістратурі теж, і в бакалавратурі теж?
Тако, так, також є. Так, так, так. Ну, у нас невелика кількість, невелика кількість спеціальностей, якщо взяти по нашому університету, їх менше вже десяти в нас залишилося, де є заочна форма навчання.
А які особливості? Угу. А цікаво, що це за
Ну, якщо, якщо взяти там середня освіта, історія, фізична культура і спорт, далі в нас є, є економічні спеціальності, де є заочна форма навчання, середня освіта, англійська мова і література, там дошкільна освіта, початкова освіта.
фізична культура і спорт. Угу. Угу.
В принципі, тут, тут знов таки ми заочну форму в університеті якби зберігаємо, відкриваємо там, де є попит. Якщо ми бачимо, наприклад, що в двадцять третьому році ми набрали групу студентів на певну спеціальність, то ми там відкриваємо заочно. А якщо ми пропонували в двадцять третьому році заочне навчання там для певної спеціальності, ми туди набрали одного-двох студента, ну то ясна річ, що тоді ми задумуємося в університеті, чи нам є потреба в цьому році зберігати цю заочну форму навчання. Так що попит формує пропозиції, конкурсні пропозиції, в тому числі і для здобуття вищої освіти.
Пропозиції. Угу. Ну, але стосовно якраз вступу на заочну форму, то вони такі самі, як і на денну, та чи ні?
Незалежно від форми здобуття освіти, умови зарахування вони мають відповідати Так що і вони однакові для чи приватний вуз, чи державний вуз, чи форма навчання заочна, чи денна, умови вступу однакові. Вони визначені порядком прийому зараз, поки є військовий стан, це порядок прийому, прийому тимчасового, а так умовами прийому до закладів вищої освіти на кожен рік.
Пане Олеже, якщо говорити про, можливо, якісь основні складнощі цьогорічні вступної кампанії, то чи виокремили б ви якісь у якраз порівнянні з минулим роком або ж з минулими двома роками?
Ну, в першу чергу є таке передбачення, відчуття, що в зв'язку з тим, що треба зареєструватися попередньо на складання іспитів, які треба скласти в цьому році, перед подачею заяв, то це, можливо, буде частина вступників, які ці терміни пропустять. Я вже це бачу от по цих спеціальностях, там, де творчий конкурс, невелика кількість на сьогодні реєструється, бо так, якщо порівняти в загальному, скільки подають заяви на ці спеціальності, ну, але початок ще тільки реєстрації, але він обмежений до десятого липня, щоб на державну форму претендувати, знаєте, бо потім на контракт ще протягом липня можна дозареєструватися, ну, але от оце, напевно, що таке нововведення, в тому числі і магістратура. Ну, але по магістратурі ті, хто претендують на державну форму навчання, це вони в більшості, вони ж фактично є випускниками нашого бакалаврату, чи там бакалавратів інших закладів вищої освіти, то вони там більш проінформовані, що вони мають це зробити, бо вони були вже в системі з університетів, то я думаю, що там буде все нормально. А от після школи діти, вони не завжди от знають, да, зорієнтовані, що от мають і такі короткі терміни це зробити.
Зорієнтовані.
Ну і на завершення, пане Олеже, нашої сьогоднішньої зустрічі, то які б ви дали поради е, загалом нашим глядачам, всім абітурієнтам, їхнім батькам, рідним, що, що треба зробити та доколи встигнути, щоб не пропустити шанс навчатися, зокрема, у вашому виші?
В будь-якому випадку не оминайте приймальні комісії університету, звертайтеся, телефонуйте, пишіть будь-які соціальні мережі. І, знаєте, я дуже так з таким захопленням ставлюся до тих батьків, які завчасно прийдуть, розпитають, там зателефонують про умови вступу, зададуть такі додаткові питання, і це, і це правильно. Бо краще це робити наперед, а не чекати вже, коли десь там певна можливість вже вона втратиться, і от якби я знав якусь певну інформацію, бо є такі теж випадки, то я би тоді от поступав по-іншому. Але в теперішній час, в принципі, якщо хочеш знайти інформацію, то можливості в тебе є.
Так, це не проблема.
Всім от вибрати свою і стати студентом на тій спеціальності, про яку ви мріяли, де ви себе